Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті у нас з вами йога. І сьогодні буде коротенька, легка практика на десять-п'ятнадцять хвилин. Цю практику ви зможете виконати будь-де, при будь-якій погоді, при будь-якому настрої, для того, щоб ваше тіло розім'ялося і ви почували себе ще краще. Без зайвих слів починаємо. Практику починаємо з такого положення, з баласани, з пози дитини. Стопи збираємо разом, коліна розкриваємо трошечки ширше, ніж килим, таз сідає на п'яти, і ми виходимо вперед за руками, відпускаємо корпус, шию, голову розслабляємо і живіт штовхаємо між стегон. І трошки можна похитатися праворуч та ліворуч, з боку в бік, дорозслабитися і м'яко налаштовуємось на практику, відчуваємо своє тіло, як воно зараз себе почуває до практики. Продовжуємо дихати. І знов-таки не напружуємо ні шию, ні спинку, ні руки. Повністю розслаблені. Фіксуємо тепер себе в центрі і рухаємо тільки плечами, правим та лівим по черзі. Відпускаємо то праве, то ліве, то праве, то ліве. Дихаємо через ніс і робимо повний глибокий вдих. На видиху розслабляємо ще більше. Вдих, погляд вперед, пальці рук широко розкриті, долоні на килимі і на видиху через округлу спинку підкручуємо таз і хвилею виходимо вперед, видих. Вдих, згинаємо лікті, відпускаємо грудний відділ вниз і за тазом пішли. І з видихом знову хвиля вгору. Вдих вниз. І за видихом вгору. Вдих вниз. І на видиху вгору. Вдих. І на видиху. Вдих. І з видихом підкручуємо таз, підборіддя до грудей. І вдих, повністю розкрились, потягнулись. І залишились тут видих. І ще трошечки похитались праворуч та ліворуч. Штовхнули живіт між стегон, дорозслабились більше. І повний глибокий вдих, на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємо себе вгору. Видих. Супер. Збираємо коліна трошечки ближче одне до одного. Долоні також ставимо під плечима і робимо повний глибокий вдих, підтягуємо праве коліно до грудей, спинку округлюємо. І на видиху права ніжка пішла назад, видих. Стопа на себе. Вдих до себе. І з видихом від себе. Вдих до себе. З видихом від себе. Вдих.
І з видихом. І ще один вдих. На видиху права ніжка залишається рівною, видих. Працює тільки стопа. Вдих і на видиху. Вдих і на видиху. Вдих і на видиху. І ще один вдих. І з видихом. Відпустили праву ніжку вниз. І тепер підтягуємо ліве коліно, вдих. І на видиху ніжка рівна. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. І ще один вдих. З видихом. І фінальний вдих. Підтягнули добре. І на видиху. Є. Ногу зберігаємо рівною, рухаємо тільки стопою. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. Коліно зберігаємо рівним, вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху. І ще один вдих. І з видихом. Відпустили ліву ножку. Руки трошечки ширше розкрили. Кішка-корова, тільки ми не будемо згинати наші лікті. Робимо глибокий вдих і на видиху підкручуємо таз, виштовхуємо лопатки в різні боки, підборіддя до грудей, видих. Вдих, провалилися вниз, розкрили груди, серце, шию, погляд перед собою, прогиб в попереку. І на видиху округла спинка. Вдих. І на видиху. Вдих. І на видиху підкручуємо таз. Вдих, розкрили. І на видиху. Вдих, зібрали лопатки. І з видихом розкрили. І ще три рази вдих. І з видихом. І вдих. І з видихом. Супер. Повернули себе в нейтральне положення. Тепер підтягнули праве коліно трошечки ближче до себе і поставили праву ногу вперед. У нас тут не далекий крок вперед, а так, щоб було зручно. Праву ніжку трошечки праворуч, ліва залишається ліворуч. Не ставте ногу, ногу з коліном на один рівень для того, щоб тримати баланс. Трошечки далі, одна від одної. Залишаємось тут, добре себе відбудували і робимо глибокий вдих, руки піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз, видих. Вдих, і руки розкрили, лікті зігнули, долоні на один рівень з вухами, видих. І тут буде невеличка динаміка. Вдих. І на видиху розкрилися. Вдих. І на видиху розкриваємось. Вдих. На видиху з зусиллям. Вдих. На видиху. Вдих. Тазом також рухаємо, видих. Вдих, підборіддя до грудей. На видиху розкрились. Вдих. І на видиху. І ще один вдих. З видихом розкрились, повністю ручки пішли назад, вдих. Пальці перехрещуємо, або можна просто поставити одну долонь в іншу, як вам зручно. Розкриваємо плечовий пояс, вдих. І на видих ручки пішли вгору, корпус паралельно підлозі, шию не затискаємо, видих. Тримаємось, вдих.
Вдих. І ще вдих, трошечки нижче, видих. Вдих, потягнулися за руками, корпус повернули вгору, видих, вдих, ручки розслабили і піднімаємо їх вгору, витягнулись, плечі вниз, видих, вдих, ліву руку відпустили вниз, правою потягнулись, погляд за правою рукою, видих, невеличке скручування. Фіксуємо себе, три цикли дихання, вдих, вдих. І ще вдих, трошечки вище потягнулись, видих. І відпустили праву руку вниз, вдих, крок назад правою ногою, знов коліно на коліно, видих. Є. Залишаємо знов долоні під плечима і глибокий вдих, знов кішка-корова, округлюємо спинку, штовхнули лопатки в різні боки, видих. Вдих, розкрили серце. І видих, округляємося. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще вдих. І на видиху максимально округла спинка, видих. Повернулись в нейтральне положення, ліве коліно до себе підтягнули вдих і невеликий крок лівою ніжкою видих. Знову відбудували себе в зручне положення, вдих, трошечки ліворуч, ліва нога, пам'ятаємо. І на видиху ручки вгору, плечі вниз і згинаємо в ліктях, видих. Вдих, округлюємо і на видиху навпаки розкриваємо з зусиллям. Вдих і на видиху. Вдих. І на видиху прогин в попереку. Вдих, підкрутили таз, підборіддя до грудей. На видиху розкрились. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. На видиху розкрились, видих. Потягнулись добре вдих. Ручки пішли знову назад, знову пальці перехрещуємо, розкрили плечовий пояс. І на видиху корпус паралельно підлозі, видих. Залишаємось вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище витягнули руки, видих. Внизу вдих, за руками корпус повертаємо в центр, видих, вдих. Ручки відпускаємо вгору, плечі вниз, видих, вдих. Праву руку відпускаємо на внутрішню поверхню від лівої стопи. Ліва рука пішла вгору, невеличке скручування, погляд за лівою долонькою. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище витягнулись. Видих. Відпустили ліву ручку повністю вниз і лівою ногою знову крок назад. Тепер коліна розкриваємо знову трошки ширше, ніж килим, як в баласану, і тазом сідаємо на п'яти. Залишаємось тут, витягуємо себе ще більше вперед. Знову, як починали, рухаємо то правим, то лівим плечем по черзі, видих. І вдих. Видих.
І вдих. Розслабляємось, відпускаємо живіт між стегон. Видих. Супер. Тепер ліву руку залишили в центрі, перед собою вдих. На видиху правою рукою заводимо назад і чіпляємося за ліве стегно, невеличке скручування, видих. Залишаємось вдих. Вдих. І ще вдих. Трошки глибше пішли вниз, видих. Праву руку повертаємо вгору, вдих. Її тепер кладемо в центр, а на видиху ліва пішла назад, видих. Залишилися, відпустили повністю. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше пішли, видих. Повернули ліву руку вгору, вдих. І на видиху дотягнулися максимально, а таз на п'ятах не відриваємо, видих. Тут вдих, через округлу спинку м'яко підтягуємо долоні до себе і кожним хребцем виходимо вгору. В останню чергу голова, видих. Супер. Повертаємо коліна, долоні знову під плечима, поза стола, нейтральне положення в попереку. Тільки тепер ми ставимо стопи на активні пальці, будемо з вами переходити в собаку мордою вниз. Залишаємось тут, збираємо одразу центр, налаштовуємось, робимо глибокий вдих і на видиху таз піднімаємо вгору, видих. Руки на одному рівні з вухами, живіт штовхаємо до стегон. Якщо вам треба, то згинайте коліна трошечки більше і м'яко крокуємо то правою, то лівою ніжкою. То правою, то лівою, то правою, то лівою. І ще один вдих. Видих. І останній глибокий вдих. Зафіксували себе в зручному положенні. Видих. І тепер вдих, погляд вперед. І крокуємо стопами до себе. Видих. Залишили ніжки на одному рівні з плечима. І сідаємо вниз, ручки виводимо вгору, видих. Знову поперек в нейтральному положенні, робимо глибокий вдих. І на видиху згинаємо руки в ліктях, видих. Вдих вперед. І на видиху до себе. Вдих. З видихом до себе. Вдих. З видихом до себе. І ще один вдих. І до себе видих. Фіксуємо три цикли вдих. Шию не затискайте, вдих. І ще вдих, сіли трошки нижче, зібрали лопатки, видих. Вдих, відпустили ручки вниз, зібрали ноги разом, видих. І тепер знову сідаємо, коліна згинаємо, ручки перед грудьми в намасте. Робимо повний глибокий вдих і на видиху лівим ліктем чіпляємося за праве коліно, з видихом йдемо в скручування, видих. Залишаємось, вдих. Вдих.
І ще вдих. Повертаємо себе в центр. Відбудували вдих. І на видиху правим ліктем за ліве коліно видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Довернули себе, тиснемо однією долонькою в іншу, видих. Повернули руки перед грудьми, вдих, відпустили ручки вниз і одразу праву ногу згинаємо трошки більше в коліні, ліва повністю рівна, видих. Праву руку залишаємо або в центрі, або можна залишити з зовнішнього боку від лівої стопи, як зараз вам буде зручніше. І на видиху ліва рука пішла вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки більше розкрили ліве плече, видих. Повернули ліву ручку вниз, вдих. Тепер згинаємо ліве коліно максимально, права нога рівна, виштовхнули праве стегно вгору, праву сідницю. І знову таки ліва рука або перед нами, або на зовнішній бік. І на видиху праву руку вгору. Вдих. Вдих. І ще вдих. Довернули, штовхнули праве плече назад. Видих. Вдих, відпустили ручку вниз, розкрили ножки трошки ширше і повністю відпустили руки вниз, видих. Ноги, таз у нас фіксовані, рухається тільки корпус, шию, голову також відпустили, ручки також внизу, видих. І рухаємось праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І ще праворуч, повністю розслабляємось і ліворуч. Фіксуємо себе в центрі, вдих. Коліна згинаємо через округлу спинку, м'яко піднімаємо себе вгору, не поспішаємо, хребет за хребцем, видих. Супер. І тепер вдих, руки через боки вгору, піднімаємось на півпальці і на видиху відпускаємо долоні вниз, видих. Вдих вгору і на видиху вниз. І ще один вдих вгору. І на видиху вниз заплющуємо очі і збираємо ручки перед грудьми в намасте, видих. Тиснемо однією рукою в іншою. Стопи широко розкриті. Відчуйте стопами поверхню килима, опір підлоги. Відчуйте тепло в долонях і неймовірну силу всередині себе. І зробіть повний глибокий вдих. І такий же повний глибокий м'який видих. Вдих. І ще вдих. Подумки подякуйте собі та своєму тілу за практику.
І зробіть ще один фінальний глибокий вдих на цю практику. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Всім дякую за практику. Ось така коротенька вийшла, але дуже класна, зігріваюча, прогріваюча. Кожен м'яз у нас вімкнувся, тіло зрозуміло, що час прокидатися або час трошечки порухатися, в залежності від того, коли ви в який час робите цю практику. І я бажаю вам бути ще здоровішими, ще щасливішими і в повній безпеці. Намасте. А також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Це все дуже важливо і мені буде дуже приємно. Дякую.